Отак. Да, Марк? Ти подобається так, да?
Провітрюємо дитину. Після жари треба провітритися. Чуть-чуть.
Але краще без носків треба має бути, голі ноги мають бути.
Взагалі має бути голий.
Так. Бо випадково ще можна за носочки, і вони можуть зіскользнути.
Зараз провітримо.
А за шкіра-шкіра, то такого бути не може.
Угу. Так, все, тихо, спокійно.
Тому так, ми його легенько, щоб не... Так. Давай. А, а. А так, каже, нам, як мені добре, да? А так, каже, нам вже, а так мені добре. А так, а так мені добре в тата на ручках. Каже, да? Отак.
Да.
Має бути без носочків, тому що може скользнути. От, і так можна робити базову вправу динамічної зарядки. От. Ну так, все. Пока.